Вітаю! Мене звати Андрій Якимчук, я керівник проекту «Таїровські сади». І це черговий випуск прогресу будівництва нашого мікрорайону. У ньому я розповім вам про роботи, що наші бригади виконали в серпні. Поїхали! Минулого місяця по секції 2-6 було завершено оздоблення деформаційного шва з боку секції 2-7, а також продовжено роботи з утеплення, армування та декоративного оздоблення фасаду з боку двора. Всередині будинку фахівці виконують розведення, опалення та водопостачання на поверхах. Вздовж секції з боку бульвару було виконано облаштування тротуарної плитки та монтаж стояків зливової каналізації з терас другого поверху. Безпосередньо на самому бульварі наразі тривають роботи з влаштування дренажних колодязів. По секції 2-8 також виконуються роботи з утеплення, армування та нанесення декоративної штукатурки фасаду. Крім того, в серпні на фінішну пряму вийшло ґрунтування перехідних балконів та було продовжено роботи з монтажу міжповерхових конструкцій скління світлопрозорого фасаду, а також монтаж відливів. Разом з цим було виконано влаштування дренажних колодязів для благоустрою та стояків зливової каналізації з терас другого поверху. По секції 2-9 каменярі виконують кладку внутрішніх стін з червоної цегли. У секції 2-5 фахівці займаються оздобленням фасаду з боку відділу консультацій, а також продовжують монтаж зовнішнього контуру скління. Всередині будинку на фінішну пряму вийшло виправлення кладки внутрішніх стін після ракетного удару. По секції 2-4 триває кладка зовнішніх стін з боку двора на 15-му поверсі. По секціях 2-3, 2-2, 2-1 та 3-3 тривають монолітні роботи. А саме, по секції 2-3 в серпні наші бригади майже завершили армування та поетапне бетонування вертикальних конструкцій 13-го поверху. У секції 2-2 ми забетонували плиту перекриття 3-го поверху. По секції 2-1 монолітники збирають опалубку для подальшого армування та бетонування плити перекриття 3-го поверху. Що стосується секції 3-3, то там минулого місяця будівельники заармували плиту перекриття 3-го поверху, незабаром її мають залити бетоном. Це був відеозвіт будівельного майданчика Таїровських садів за серпень. Дякую за увагу. До зустрічі!